Ну що, давайте потроху ми. Mm. І борщ не такий сильний, в принципі. Тепер я додаю. двісті? Я думаю, сто п'ятдесят. Я скінчила роботу, буду ждати Колю. Коли ти любляча дружина. Ой. Ой. Всім привітики! І це новий влог. Я сижу, жду Колю. Дивіться, біля... Ага, не повернеться. Добре. Біля трактора, який з ковшом. Як це називається, я не знаю. Сижу тут, влоги записую на роботі. Я скінчила роботу, буду ждати Колю. У нас неділя, до речі. Погода сумасшедша, не зимова. Погода м- весняна. Ми їдемо додому і ми їдемо прибирати. Не хочеться, звісно, що. Але... Дивіться, хто йде. Матка додому їде. Завтра цікавий день, тому що м- завтра п'яте число. Хто догадався, той догадався. Я в е, очікуванні п'ятого числа, для вас це е, один із наступних кадрів. І так, вечірня порція е, персичка. Тут у мене, ну, треба трошки прикрутити. Тут у мене борщ. А знаєте який? Кетчуп прилип до пальця. Е, борщ у мене тут. Е, тут картопелька. Я хочу зразу зробити. Надіюся, сьогодні їх зроблю, бо в мене фарш ще розмерзається. Тут е, одне яйце сплило, я його викинула, а пінка, бачите, залишилася. А борщ, знаєте, який хочу зробити? Ось. Щавльовий. До речі, хто у Польщі шукав щавель в Кафленді, ми купували. Я думаю, що в Лідлі теж є, в Бідронці не бачила. Ми купуємо постійно в Кафленді, це банка десять злотих коштує. От. Тому буде е, борщ щавльовий. Так, картопля, м'яско. Роблю зажарку, морковка і цибулька тільки. Відкрила <laughs> Виглядає не дуже смачно. Якщо чесно, я взагалі не люблю щавльовий борщ. Люблю тільки червоний. Але чоловік е, любить, просить, тому робимо. Пам-пам-пам. Щавель. Не знаю, зазвичай я велику кастрюлю роблю, але цей раз не хочу, бо постійно там не доїдається. Тому кидаємо щавель. До речі, дуже, напевно, по-різне, по-різному люди це і роблять борщ. Ну, я роблю так. І потім це все приготується, і в кінці я покришу і вкину яйця. Хтось вбиває сиренькі, знаєте, типу, сирі, ну, типу, як змішує як на омлет і, і, і все. Я роблю так. Не знаю, скільки туди ще додати, щоб не переборщити. Зажарочку, до речі, я теж е, томатом, томатом і сметаною зазвичай, типу, заправляю трішки, щоб він не був аж такий зелений, блідий. Але цей раз у мене є тільки томат. Бачите? І борщ не такий синій, в принципі. Тепер я додаю отакий кубик, типу Галіни Бланки сюди. І, в принципі, спеції. М'яско доготується, і м'яско люблю розбирати, різати кусочками, щоб не, не два шматки були там. Ну і, в принципі, все. Зараз картоплю е, достаю і е, зливаю воду, товчу, і хай трішечки остигне. Можливо, ну, пом'як уже, в принципі, бо не знаю. І буду зажарку робити. Взагалі-то, знаєте що? Сьогодні я не планувала готувати. Мені треба просто було зробити собі на сніданок щось завтра на роботу, бо у мене одна порція на обід залишилася. І Колі на роботу теж їдлоша є. А Коля каже, хочу зразу. Ну, думаю, добре, типу, раніше сьогодні закінчили, ну, хоча приїхала, раніше закінчили, але приїхали пів четвертого. Поприбирали в хаті, думаю, зготую стра... стрази. <laughs> Ельвіра з стразами своїм. Е, зрази. Буду готувати зрази, приготую і зелений борщ, бо ну, вже планувала з пару днів готувати. Ну, так і вийшов день готування трішки. В картоплю вбила два яйця і вмішуємо муку. Буде таке тісто. Ну що, давайте потроху у мене перекусів.
Блін, олія ще дуже не розігрілася, щоб вони мені не прилипли. Почекаємо ще трішки. До речі, зразу у мене з фаршем, з цибулькою, з морковкою. От, уже наліпила. Тут у мене ще залишилось на одну або дві штуки. І ось, е, собственно говоря, мої зрази. Привіт! Так, смажиться, смажиться. А, ніяк я не можу перекусик доїсти, а вже сьома година. У мене, до речі, український час. <laughs> І коли не вмієш переводити джи-шоки, а в магазин, там, де працюють люди, які це вміють, лінь ходити. І ти, коли переводять час, не переводиш час, щоб потім через три місяці чи там скільки чотири не бігти і знову переводити його на літній час. В общем, я вас запутала, ну хто поняв, той поняв, да? Коли ти любляча дружина. Ось. Ось. І ось. Вау, борщик. В принципі, <laughs> це все, все зайняло у мене небагато часу. Якихось там дві годинки. <laughs> Замість того, щоб відпочивати і дивитися серіал, реклама кави. Доброго дня. Так, хто там? Е- Кофідор. Зв'яжіться зі мною, бо я вашу каву за дуже часто показую в своїх <laughs> влогах. Замість того, щоб відпочивати і дивитися серіали, лінуватися. Я така думаю, хм, тим більше у нас завтра така, ну, якщо буде виплата, цікавенька програма, але це все завтра, це все завтра, бо зараз не хочу розповідати. Я не хотіла готувати, але так само вийшло. Відпочила на кухні, так скажем. Пів пирожка немає. Він тут. <laughs> Взагалі не хотіла куштувати, але скуштувала, да? М-м, але для відео розламала і така думаю, половинку скуштую.
Весь спортзал, сім'ю.
Що там вийшло?
І тут він мені пише, знаєш, ну як мамі.
Дивлюся інтерв'ю Раміної. До речі, я дуже люблю е, Дурнєва. Астаф'єву, ну, теж люблю, коли вони, типу, в комбо з Дурнєвим і Астаф'єва клас. Ну, типу, Раміну теж подобається, ну, дивлюся м- частенько її інтерв'ю з гарячих точок теж, до речі. От, і зараз у неї м- якесь нове шоу, да? тридцять плюс чи щось таке, якесь там оновлене. Дивлюся, вже залипла так.
Підписався до мене.
Трішки.
Я ніколи не
Відходь.
Потім мама.
Подожди, почему? Почему?
Сзади. Друг.
Але ти воняєш соляркою. Де ти лазив? Ти мені соляркою воняєш. Де ти лазила, дитя? Де ти лазив? Вонючка. Є?
Камень. Двойка на камнях, аккуратно. Да-да-да, там двойка.
О, переживаю. Ти такий милий. Ти такий милий.
Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa
wynikających z małżeństwa,
uroczyście oświadczam,
Максим.
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Mykolą Bondarenko
z Mykolą Bondarenko
i przyrzekam,
i przyrzekam,
że uczynię wszystko,
że uczynię wszystko,
aby wasze małżeństwo, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
żeby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Teraz pan Mykola. Świadomy praw i obowiązków wynikających z zawarcia małżeństwa,
Свідомо право обов'язку, wynikające z zawarcia małżeństwa, uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński z Oksaną Oleksijenko i przyrzekam, uczynię wszystko, aby nas, nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
z Oksaną Oleksienko i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Czy świadkowie potwierdzają zgodność złożonych oświadczeń? Niniejszym ogłaszam, że związek małżeński pomiędzy panią Oksaną Oleksienko i panem Mykolą Bondarenko został zawarty zgodnie z prawem i od tej chwili jesteście państwo małżeństwem. Brawo!
Леша, йди сюди.
Льоша, Льоша.
Obrączki.
Почекай, не спіши, не спіши, зараз подивлюсь.
Ну все. Всім привітики. О! П'яте. П'яте лютого. І у нас сьогодні півроку. Півроку, як ми одружилися. Що ти хочеш? Швидесенька розпаковка. Морозиво е, було по акції. три плюс один. Французьке тісто було по акції. Коли купуєш два, дві штуки, один продукт п'ятдесят відсотків знижки, щось такого. Е, чай так само. Така сама акція, п'ятдесят відсотків знижки. Креветки. <laughs> Купили ще одні, у нас в морозильній камері є. Купили ще одні, бо були тридцять злотих. Скидка була. Е, це теж по акції. Класні перчики, до речі. Потім купили, теж було по акції по три п'ятдесят, коли купляєш дві. Яка була акція на ці?
дев'яносто п'ять.
По дев'яносто п'ять грош були
дев'яносто.
паштети, буряк, ну я бачу, йогурт, а йогурт теж був по акції.
Але ці не, не ці, що я беру. Треба економити з перших днів. Да, кстати.
Потім сир по пів кілограма теж був один плюс один, представ.
Нормально акція.
Вийшло сім злотих? Ні, чотирнадцять, мабуть, він по сім злотих, мабуть, чотирнадцять злотих кілограм сира вийшов.
Я знаю.
Потім купили такого печива, теж була акція два плюс один, по три вісімдесят за пачку. А взагалі-то ми поїхали по цукор. На сьогодні цукор був по акції два плюс один, да?
Угу.
десять злотих, три кілограма цукру було. сто гривень. десять злотих – це сто гривень. Ну, плюс-мінус. І купили олію, була один плюс один. Та ціна я не знаю. сім, може, злотих. А я йду збиратися, бо ми йдемо в кафе. З приводу того, що у нас сьогодні маленька річниця. Я вже собралась.
Странно, а я ще не.
Да, Коля ще ні, представте. Коля ще ходить тут роздягнутий.
Я в шоці.
Да, я думала вдягнути зовсім іншу сукню, але зірки не зійшлися, бо в неї короткі рукава.
Сукня у мене, до речі, камера не дуже передає, але щось подібне. Фіолетова. Хто зі мною з часів тих, коли в мене в сестри було де... Яке день народження? Було весілля. Я була дружкою, я була в цій сукні, бо стиль був фіолетовий. От другий раз, другий раз, до речі, надягаю цю сукню. Не густо, але якось так. Прийшли в Котвіці. Ми тут уже, до речі, були з Мариною і з Андрієм один разок. Бачилися з Елькою, знаєте, що подарила? Патчі і крабік. О, тут так пахнить, да? Фу, тут щось згоріло. <laughs> Віриш, що ми вже півроку разом прожили?
Наверное, що наше время показує, що да.
Так швидко, да? Мені дуже швидко пролетіло. Тобі теж?
Быстро, быстро.
Таке враження, як будто й не було весілля, да?
Угу. Ух.
Мені теж. Ми...
Давай я їсти вже хочу.
Та я теж. Ми замовили е, їсти. Що ми замовили, зараз покажу. <laughs> Нестандартний вибір для нас. Нам повинні швидко принести, бо сьогодні понеділок і сьогодні тільки ми в кафе. Тому якось так ми замовили ще коктейлі. Нам принесли коктейлі. У тебе Куба Лібрі, да?
Куба Лібре.
Вкусно? А у мене Long Island? Ні. Да, наверно. Вже не пам'ятаю. І нам принесли як закуску, ми замовили крильця. Дегустація. Надо нам коктейлі тут пробувати, бо якщо я буду тут день реження. О, в тебе взагалі крепкий.
Та де він легкий, ти ж я не, не, не чувствую його.
М. М. У мене таке, як алкоголя нема, да? М. Може бути. Дегустація крилиць. Взагалі-то салат. Салат дуже смачний. Ти не спробував ще салат?
Ні, я разом м'ясо.
М.
Давай возьму.
Ой, це пророщений горох дуже смачний. Ось попробуємо?
Ну, сейчас возьму все.
М. А ні, це не горох, це щось інше. Саме просто цю траву. <clears throat> І крильця. М.
Вкусно.
Крильця смачне, да? Угу. Крильця смачне.
Ну, салат тоже не, не поганий.
Угу.
Ну, вкусно тоже.
Смачно.
Ну, согласен.
Дай салфетку, будь ласка. Ті, які нам принесли бургери, капець, да?
Угу.
А давай так руками візьмемо будемо, чи ти будеш ножиком?
Не.
Я буду нормально руками отак щавить.
Ну то їж руками.
Ти будеш ножом?
Да.
Ага, ти в мене з міста. Дякую.
Не.
Так, так. Вам Колі пиво ще під'їхало. А я хочу так. Чи в мене вийде?
Ну то їж так.
Ммм. Угу. Тільки тобі не понравиться, що там горчиця.
Ну що дальше?
Угу. Подай, будь ласка, ще салфетку. І що? Можна сюди?
Ну зараз.
А, угу. Ого.
Ну.
Може буде? Я вже п'яна.
Що?
Трохи, а ти?
Ладно.
Я ще пів коктейля тільки випила. Такий був зразу не алкогольний, а зараз алкогольний. Ух, я вже добряче так наїлась.
Не занадто бургер такий.
Да? Ситний. Сидимо ми в такій кафеші. Там парна стройка. Ну, в общем, там далі, там далі теж є зал. Ми минулий раз там сиділи. Вон ми вже доїли майже, майже. Ну, нормально. В Мронгово взагалі є ліпше, да? Типу, по інтер'єру заклади, як медвежа лапа, він по інтер'єру ліпший, да?
Угу.
Але там їсти нема що. Їсти і пити, пити коктейлі дуже гарно виглядають, але вони взагалі не алкогольні. Тут он випила пів коктейля, то аж в голові шумить. І, в принципі, ну, смачно, да?
Да.
Може бути, да?
Конечно.
М. Бургер сорок злотих. тридцять дев'ять. Ми понаїдалися. Так що, в принципі, день народження можна і тут святкувати. Хоча в лазаньї ми як були, теж було смачно. По-домашньому.
Угу.
Да? Хух, ми так наїлися. Я кажу, Колі, це б зараз вже полежати.
Ну.
Да?
Да.
Согласен? Коль, як ми з тобою будемо виховувати дітей? Як ми вже поїли і нам би лягти.
Ну, роботи наїдешся. З роботи голодний йдеш.
Ну да, це правда. Да, це правда. Зроб...
Щоб сидіти нормально пити, треба по чуть-чуть їсти.
Або ще салатик заказати собі і пити тоді, наприклад. А так ми прийшли з роботи голодні, натопталися. А от представ би, була у нас дитина, і оце зараз треба, ну такий ще вік, типу не маленька, а, а рік уже, щоб ходило. І оце зараз за нею тут з нею ходить, оце за ручку.
Не пила б, або я не пив.
Ну да, не пили би хтось. І так би не їли, <laughs> навірно. Ой, ну да, є таке. А зараз так трішечки алкоголю розвалило. Будемо їхати додому чи йти?
Їхати чи що, йти йти. Жити не буде.
Напевно. А що тут? До Яценка на горку до Лідла.
То вже не я там побіг?
То добре платиш в ту сторону.
Добре.
<laughs>
Але дорого.
Таксі нам вийшло тринадцять п'ятдесят, щоб ви розуміли собі. І то таксист поїхав просто не самою ближньою дорогою. Він через центр поїхав. А ближче всього було б поїхати туди, де Яценко живе. Так за гроші і заробляють, да? Так що, в принципі, так ми провели <laughs> наші півроку. Ні, ну ще якби завтра не до праці, да? Завтра на роботу нам іти. Але класна у нас така традиція, да? Організувалася.
Ну.
Типу, що кожен раз п'ятого числа ми десь ходимо.
Ну, стараемся, по крайней мере, ходить.
Ну, один раз ми не ходили. А минулого місяця ми ходили?
Ну, там пиццу заказывали.
А, а ми збирались кудись піти, а просто не захотів, бо роботи багато було, да?
Угу.
А, да. Ну, ми переважно ходимо, хоч самі, але пару разів з нами Марина з Андрієм ходили, да?
Угу.
Да. Ми стараємося п'ятого числа, типу, знаєте, поки є можливість не упускати тої можливості, щоб десь піти разом або з кимось. Ну, якби привід десь вийти, хоч раз в місяць. Хоча, ну, в грудні, а в грудні ми не ходили, бо ми були в Торуні.
Ну, там є день рождения, кажу, ти.
А, ну да.
Ну, та ще вона одна. Добре, чекай, я йду в туалет сходжу.
Але шостого числа ми не ходили. А шостого ми додому їхали.
Ясно.
Ну да. Це називається притупіла малюха. двісті? Я думаю, сто п'ятдесят.
Ні, більше.
Ну, я думаю, сто п'ятдесят. Оля думає двісті злотих, я думаю сто п'ятдесят. Зараз подивимося. О, давай, хто виграє, то що робить?
Ти плати.
Масаж. Ні, давай масаж.
Напевно, ти мені і так робиш, ну зараз.
Ні, <laughs> давай.
Так проіграєш.
Ні, не проіграю. І що тобі? Сподобалося?
Ну.
Фу.
Ти бачу, недовольна, що там ідеш.
Там просто я так собиралася. <laughs> Ну як, хвилин тридцять, можливо, сорок з тим урахуванням, що голову помити. Так собиралася, і Коля так собирався, вибрався. І нас той самий таксист везе додому. І ми так собиралися. І що, ми поїли і все. Ну, з роботи змучені люди, а що, ні?
Ага, ну що ще надо?
У мене є кіно, яке можна подивитися.
О, ну, можна.
Давай не будеш пап сьогодні грати?
Я не собираюсь.
Не будеш? Dzień dobry.
Добре.
Дивно таке, що ми приїхали з цим такси, е, таксистом і з дорогою у нас все зайняло годину. Він по нас приїхав, і рівно через годину ми його викликали. І зразу прийшла смс-ка, <laughs> що він нас чекає. Ну, от таке воно вже життя після роботи. <laughs> Да?
Та, буде не день, завтра до роботи.
Ну да, це правда. Ми їдемо, Коля каже, могли би ніде не йти, ти би приготувала ключове, я би приготувала, да? <laughs> Відкритий?
Так.
Ключове, ключова фраза «я би приготувала». Їсти, навіть креветки. Тепер у нас є креветки на два рази.
Що?
Хоча я би не зібралася так гарно.
Ну, согласен.
Та й зекономили двісті злотих. Ні, ну менше. дванадцять. Скільки у нас дорога вийшла? двадцять п'ять. двадцять п'ять злотих вийшла дорога туди і назад. І сто шістдесят чотири злотих ми поїли і попили. Ну да, в сумі, хай, грубо говоря, двісті злотих ми зекономили. Але традиції, да?
Ну.
Ліпше за все традиції. А зараз, знаєте, що будемо робити? Прийдемо додому, включимо кіно. Я вже знаю навіть яке. І будемо відпочивати, бо завтра нам <laughs> вставати рано на роботу. І, напевно, треба закінчувати цей влог, так? Баді, привіт. Ти в ванні світло включив?
Ну, я.
Фух, ми дома. Баді, бачиш, Коля тебе надурив.
Да, я
Коля казав, що ми прийдемо додому через два-три часа. Фух. Так, хочете покажу? Елька подарувала мені пончі, баді, це не тобі. І крабік, дивіться, яка малютка гарна. Ой, у мене подібне є. Да, тільки в мене он полукруглий. Бачите, як я люблю крабик, крабики. Да, Бадуна? Сьогодні вони пішли на лікарняний, бо, бо мала щось при, приболіла тво- трішки. І у мене така традиція, я завжди, коли Лауру бачу, то я їй е, щось купую. Якесь яєчко, тік-ток, ну щось такого, знаєте. А я до Елі йшла сьогодні, бо її не було на роботі, а нам зарплату давали. І я взяла за неї зарплату, щоб їй віддати. І Еля йде з Лаурою, а Лаура Елю питає, а що мені Ксюха сьогодні принесе? Привикла дитина, що я їй постійно щось, ну, приношу, коли її бачу. Переважно так і є. І не приношу тільки тоді, коли зустріч не запланована. Коли в мене нічого з собою немає. Хороше, доброго вечора. Хто дивиться цей влог вдень або зранку. Гарного вам дня, всього найкращого. І до зустрічі в наступних влогах. Фух, а наступний влог уже скоро.